Більше, тому що психоемоційний стан дітей і
Кількість звернень дуже багато надходить на сьогоднішній день, особливо в нашій громаді ми після окупації. Станом на сьогодні проведені підрахунки, близько 600 дітей перебували в окупації.
Здоров'я для того, щоб донести до новоутворених громад. Да?
Психологічно, морально діти дуже перелякані, дітям потрібна така допомога, особливо це соціальна і психологічна.
Владу і так далі. У вас поки що цього немає. Печатки треба було всі печатки.
Об'єми роботи на сьогоднішній день служби у справах дітей збільшилися не просто в рази, я б сказала, в великі-великі рази. Звичайно, ця техніка просто необхідна.
Нехай вони мають назву центри.
Визначаємо, в яких умовах проживають діти, які потреби у них є, виникають. Техніку, яку надала UNICEF, полегшить роботу наших фахівців, особливо у веденні документації, яка необхідна при веденні випадків.
Спасибі фонду за таку допомогу, що визначили цю потребу і дали нам таку можливість забезпечити роботу служби.